Привіт, мій маленький друже! Рада нашій зустрічі, шановні дорослі. Малята, а полюбляєте ви читати чи слухати казку? Яка ваша казка є найулюбленішою? Так, бачу, читати казки і слухати ви полюбляєте. Малята, скажіть, будь ласка, а яких тварин найчастіше зустрічаються у казках? Молодці, звичайно, зайчик, жабка, лисичка, ведмедик, вовчик, журавель, мишенято, котеня, півник та багато інших. Діти, поміркуйте і скажіть, кого у казках зазвичай показують хитрим та підступним? Так, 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 голосніше ще раз. Правильно, малята, це лисичка, недарма на неї кажуть хитрою. Малята, пропоную вам сьогодні виготовити лисичку за допомогою паперу. Тому час дарма не гаймо, а до роботи приступаймо. Друзі, розгляньмо наш зразок. Яка тварина зображена? Молодці, лисичка. Якого кольору хутро у лисиці? Молодці, оранжевого. А яким кольором зображений хвостик та щічки у лисички? Так, білого. А на що схожі оченята? Правильно, на маленькі чорні гудзички. Який носик у лисиці? Так, гостренький. Вушка теж гостренькі. Друзі, зверніть увагу, що сама лисичка приклеєна по центру аркуша. Ну що ж, друзі, а тепер час розім'яти наші пальчики. Дві лисички невеличкі по гриби пішли до річки. П'ять зібрали для малят, п'ять для друзів вовченят. Для початку обведемо долоньку на аркуші паперу за допомогою олівця.
Ось так. Якщо у вас не виходить, попросіть допомоги дорослого. Обережно за допомогою ножиць вирізаємо долоньку. За необхідності поставте відео на паузу. Намагайтеся робоче місце тримати в порядку. Вирізана долонька буде тулубом для лисиці. Голову для лисиці будемо вирізати із квадрата. Пам'ятайте, що ножицями користуємося дуже обережно, міцно тримаючи в руках. Далі ми будемо заокруглювати кути квадрата. Ось так. Ви це вже вмієте робити. Якщо ж у вас не виходить, попросіть допомоги у дорослого. Малята, не поспішайте. Якщо потрібно, поставте відео на паузу. Зрізаємо останній кутик. Ось так, не поспішайте. Наступний наш крок – потрібно вирізати вушка лисиці. Беремо довгу широку смужку та складаємо протилежними сторонами. Ось так. Та загинаємо. Тепер цими складеними сторонами, які ось так можна розкласти, повертаємо донизу. Ножицями зрізаємо кутик. Ось так. Не поспішайте. Те саме робимо і з іншим кутиком. Ось так. І в нас два вушка. Ось так. Тепер давайте їх приміряємо. Чудово! Підходять нам по розміру. Далі давайте домалюємо деякі деталі. Це у нас будуть ніжки, а це хвостик. У лисиці на кінчику хвостику є біле хутро, тому давайте за допомогою білої фарби та пензлика його домалюємо. Набираємо на вологий пензлик фарбу та промалюємо. Ось так. Однією рукою притримуйте вирізану долоньку. За потреби наберіть ще фарби на пензлик. Ось, ще трішки і буде готовий хвостик лисиці.
Відставимо долоньку в сторону, щоб фарба підсохла. Залишки фарби на клейонці витримо серветкою. Слідкуйте за тим, аби ваше робоче місце було охайним. Тепер намалюємо щічки лисиці білою фарбою. Якщо потрібно, добираємо знову фарбу на пензлик. Зайву залишаємо. Від кінчика промалюємо щічки для лисички. Ось так. Тепер замальовуємо її білою фарбою. За потреби набирайте достатню кількість. Не поспішайте. Ще трішки підберемо фарби. Так само промалюємо щічки білим кольором з іншої сторони. Обережно проводимо пензлем по аркушу паперу. Дамо фарбі підсохнути. А ви, малята, можете поставити відео на паузу. Залишилось домалювати чорним кольором для лисички очі та носик. Наберіть на пензлик фарбу чорного кольору. Притримуючи деталь, малюємо кругленькі, наче намистинки, оченята. Ось так. З однієї сторони та з іншої. Молодці! У вас все вийде. І залишився у нас носик. Ми його теж промальовуємо чорною фарбою. Ось так. Після того, як фарба висохла, будемо приклеювати деталі на аркуш паперу. Спочатку розмістимо усі деталі. Тулуб розміщуємо внизу посередині. Далі голова, там, де закінчується долонька. А тепер вушка. Ось так. Одне вушко та друге. Тепер приступаємо до склеювання самих деталей. Спочатку переклеїмо вушка до голови. Наносимо клей.
Та приклеїмо перше вушко праворуч. Залишки клею прибираємо серветкою, тим самим міцно скріплюємо деталі. Те ж саме робимо з іншим вушком. Наносимо клей та приклеюємо. Пам'ятайте, малята, що робота повинна бути охайною, тому користуйтеся серветкою, прибираючи залишки клею. Та слідкуйте, щоб ваша робоча поверхня була охайною та чистою від клею. Далі. Тепер час приклеїти тулуб до аркуша паперу. Далі тулуб з намальованим хвостом перевертаємо донизу і наносимо клей по всій поверхні. Слідкуйте, щоб ніде не пропустити, аби міцно трималися деталі. Тепер давайте ми приклеїмо. Там, де чотири пальці, це низ, внизу посередині прикладаємо та за допомогою серветки притискаємо. Тим самим гарно приклеїмо до аркуша паперу, серветкою приберемо залишки клею. Залишилася остання деталь. Приміряємо. Ось так. Тепер перевернемо намальованою стороною донизу і змастимо гарно усе клеєм. За допомогою серветки гарно притискаємо голову лисиці до аркуша паперу і тим самим приберемо зайвий клей. Ось так. Тепер усе готово. Далі приберемо своє робоче місце. Ось така чудова робота вийшла у мене. Діти, то кого ми сьогодні за допомогою паперу виготовили? Так, це лисичка. Давайте пригадаємо, якого кольору хутро у лисички? А за допомогою чого ми зобразили тіло лисички? Так, молодці, за допомогою долоні. Діти, скажіть, на що схожі вушка у лисички? Так, на маленькі трикутнички. Пригадайте, як слід користуватися ножицями. Які ж ви молодці! А що необхідно зробити по завершенню роботи?
Ну, звичайно, прибрати робоче місце. За допомогою чого ми зобразили біле хутро у лисички? Яку техніку використовували? Так, ми їх домальовували. Малята, я впевнена, ваші лисенята будуть ще красивіші, ніж мої. Отож, при бажанні можете надіслати фото ваших робіт, а я з нетерпінням чекатиму на них. Ну що ж, друзі, бажаю вам творчості і наснаги! Шановні дорослі, дозволяйте дітям займатися художньо-продуктивною діяльністю, а особливо аплікацією. У дітей під час користування ножицями при вирізанні деталей з паперу добре розвиваються кисті рук та тренуються м'язи. А сам процес аплікування, він творчий, веселий і розвиває у дітей уяву, мислення та творчу фантазію. Бажаю вам весело та творчо провести час із малечею. До нових зустрічей!